Дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете: "Не нагнітай", але я намагаюся
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Теж себе кожен день заспокою, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку "Економіст" нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запоминаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось, ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати, от людина, яка, помню, з коми виходив в реанімації, єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по стака на місяць за ця інформація, за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе в принципі все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті.